Президент України Володимир Зеленський прибув до Франції. Сьогодні у Парижі він має зустрітися із Еммануелем Макроном. Про це розповів речник президента пан Нікіфоров. Завтра президент України візьме участь у саміті коаліції охочих. Це, нагадую, об'єднання країн, охочих підтримати Україну. Я також нагадаю, що раніше Ле Monde з посиланням на французьке головування повідомляло, що у середу, двадцять п'ятого березня, президент Франції Еммануель Макрон прийме президента України Володимира Зеленського в Єлисейському палаці. Зокрема, під час зустрічі Макрон ще раз скаже Зеленському про те, що Франція запропонує посилити військову та фінансову підтримку України. Також повідомлялося, що метою зустрічі стане підготовка до саміту країн коаліції охочих, що відбудеться вже двадцять сьомого березня в Парижі і буде спрямований на надання гарантій безпеки Україні. Після переговорів лідери двох країн зроблять заяви для преси, як повідомляло Bloomberg із посиланням на джерела під час саміту європейські країни обговорять свою позицію щодо України і вироблять вимоги до можливої мирної угоди. У переговорах візьмуть участь представники Німеччини, Італії, Польщі та інших країн Є С, а також держави, що не входять до Союзу, зокрема Велика Британія і Канада. Напередодні ж саміту прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявляв, що план коаліції охочих, ініційований Лондоном і Парижем, переходить в оперативну фазу. Згідно зі спільним планом Стармера і Макрона, перший етап врегулювання передбачає місячне перемир'я в повітрі, на морі та у сфері енергетичної інфраструктури. На другому етапі планується розміщення миротворчого контингенту на території України. Також керівництво України очікує, що на саміті коаліції охочих, який пройде в Парижі, обговорюватимуться нагальні потреби Зе Ес У та майбутні гарантії безпеки. На цьому наголосив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на прес-конференції двадцять шостого березня сьогодні. І він сказав, я би розділив ці очікування на два блоки, тому що зазвичай під час цих зустрічей обговорюється блок нагальні потреби України вже зараз, це те, що посилює українську позицію. А другий блок – це майбутня інфраструктура безпеки, майбутній пакет гарантій безпеки, сказав він. І Сибіга додав, що кожна така зустріч союзників виводить рівень дискусій на вищий етап. Тобто всі вони дуже предметні та з конкретними результатами. Не слід забувати ще й про двосторонній вимір. Це можливість для глави держави провести двосторонні зустрічі із нашими союзниками, заявив міністр. Також додам від себе про Ось цей саміт коаліції охочих, точніше, так, Британія і Франція, пам'ятаємо, потребуватимуть підтримки від Сполучених Штатів Америки для розгортання військ в Україні в рамках коаліції охочих. Про це з посиланням на заяву міністра оборони Великої Британії Джона Гілі, яку наводить The Times, повідомляю. Виступаючи на засіданні парламенту, Гілі зазначав, що робота Британії над створенням коаліції охочих є важливою та масштабною. Однак глава Міноборони визнав, що Велика Британія і Франція все ж таки потребуватимуть допомоги від Сполучених Штатів Америки для її реалізації в Україні. І Гілі тоді ще зазначав, що прем'єр-міністр чітко дав зрозуміти, що заходи безпеки або гарантії для України в контексті мирної угоди потребуватимуть підтримки з боку США. Я висловив тверду позицію з цього приводу у своїх розмовах із Гегсетом, міністром оборони США. І він також додав, що Велика Британія рішуче налаштована і буде вести далі ініціативу щодо коаліції охочих. Підкреслив міністр оборони Британії тоді, що ніхто не має сумніватися, що робота, яку Велика Британія разом із Францією очолює для формування коаліції націй, готова втрутитися та допомогти забезпечити тривалий мир у будь-якій погодженій угоді щодо України є критично важливою та масштабною. Далі про ті переговори, про які ми з вами сьогодні говоримо і будемо говорити довгий час, про вигоди для Росії, які очевидні, для України цих вигод немає. Як на переговори США з Росією та Україною в Ріяді та можливе пом'якшення санкцій проти Росії реагують дипломати, журналісти і експерти? У медійному полі Даніель Фрід, американський дипломат, екс-координатор Держдепу США з питань санкцій, відреагував наступним чином. Заява США з переговорів в Ріяді опублікована. Вигоди для Росії очевидні. Сприяння російському експорту через Чорне море, вигоду для України цих вигод немає. Росія затягує процес, Сполучені Штати Америки не повинні грати в цю гру. Тим часом і Курт Волкер, американський дипломат, екс-спецпредставник Держдепу США з питань України, сказав, що тут вражають дві речі. Перше, йдеться про поновлення доступу Росії до ринків сільськогосподарської продукції та добрив, але не доступу України. Перша постраждала від санкцій, остання постраждала від нападу Росії на цивільне судноплавство. Тому припинення вогню на морі вигідне лише Росії, якщо воно не виключає, не включає, точніше, заборону на атаки на порти і цивільне судноплавство. Далі Даніель Шеліговський, керівник східноєвропейської програми в Польському інституті міжнародних справ, сказав, що, щоб було ясно, переговори з Росією ні до чого не призвели. Росія відкинула повне припинення вогню і зажадала роззброєння України. Росія відкинула припинення вогню в Чорному морі і зажадала пом'якшення санкцій. Росія не пішла ні на які, ні на які поступки і тягне час. США намагаються зберегти обличчя. І Філіпс О'Брайен, американський історик, сказав, що не впевнений, що адміністрація Трампа справді мала це на увазі, коли говорила про застосування більш жорстких санкцій щодо Росії. Еліна Рибакова, старший науковий співробітник Інституту міжнародної економіки Петерсона, сказала, що заява Кремля зрозуміла. Ми ні на що не погодилися, доки не буде знято довгий список санкцій щодо фінансового сектора. Пріоритетом номер один для Росії є зняття фінансових санкцій. Також Яніс Клюге, це науковий співробітник Німецького інституту проблем міжнародної безпеки, сказав, що Кремль вимагає зняти певні санкції до того, як щонебудь набуде чинності. Росія вимагає, щоб Россільхозбанк та інші фінансові організації були знову підключені до системи SWIFT, штаб-квартира якої перебуває в Бельгії. США не можуть цього зробити без співпраці з Європейським Союзом. З російської сторони це перший тест того, наскільки далеко зайдуть Сполучені Штати Америки в тиску на Є С з метою зняття санкцій з Росії. Я припускаю, що цього не станеться. Хочеться вірити, що цього не станеться і що Сполучені Штати Америки в даному випадку не будуть тиснути на Європейський Союз. Джулія Девіс, американська журналістка, колумністка The Daily Beast, сказала, яка вигідна угода для Росії? Ми знімаємо всі види санкцій. І Пітер Бейкер, американський журналіст, головний кореспондент The New York Times у Білому домі, написав, що і сказав, що Трамп погоджується розпочати скасування санкцій проти Росії навіть без повного тридцятиденного припинення вогню, яке він спочатку пропонував. Алекс Вікхем, британський журналіст, редактор Bloomberg, розповідає, що Кремль тепер каже, що часткове припинення вогню в Чорному морі залежить від пом'якшення санкцій для банків і компаній, що займаються експортом сільськогосподарської продукції. Так що Росія висунула ще більше умов навіть для часткового перемир'я. Мало ознак того, що переговорникам США вдалося змусити Росію піти на будь-які поступки. І Ніко Ланге, екс-радник міністра оборони Німеччини, заявив, заявив наступне, що Росія вже зазнала поразки у західній частині Чорного моря, а Україна успішно боролася за відкриття торгових шляхів з Одеси. Сьогоднішньою угодою Росія майже нічого е, не дає, але отримує звільнення від деяких санкцій та нові доходи для своєї військової машини. Підсумовуючи всі ці реакції і заяви, переговори між США, Росією та Україною в Ер-Ріяді, що стосується часткового припинення вогню та можливого пом'якшення санкцій, викликають е, такі собі серйозні занепокоєння і серед дипломатів, експертів, і не тільки. Вигоди для Росії від цих угод очевидні, зокрема в тому, що вона може отримати полегшення в санкціях та доступ до важливих ринків, таких як сільськогосподарська продукція, добрива. З іншого боку, для України ці переговори не несуть очевидних переваг, оскільки Росія зберігає можливість для маніпулювання та продовження агресії, зокрема на морі, де Україна страждає від атак на порти та цивільне судноплавство. Росія фактично продовжує затягувати процес і ставить все нові умови, не даючи конкретних поступок в обмін на часткові перемир'я. Всі заяви експертів, від дипломатів до журналістів вказують на те, що Росія не має наміру йти на справжні поступки, прагнучи лише пом'якшення санкцій, особливо в фінансовому секторі. На цьому тлі США опинилися у складній ситуації, де потрібні чіткі кроки для забезпечення реального захисту для України та обмеження можливостей Росії на міжнародній арені.